Хочемо вам розказати її результати.
Хоть на голове нормально?
Все хорошо. п'ятдесят шостий раз сьогодні, як вона в салоні. І поділіться, що у вас відбулося.
Ну, спать стало лучше, я вам сказала. Потом давление было сто восемьдесят. Сейчас, слава богу, сто тридцать, это такое сто тридцать четыре, все нормально.
Угу. Угу.
И что еще самое главное?
А таблетки від тиску ви п'єте?
Пью.
Скільки раз?
Сколько утром и вечером.
Ну, при цьому тиск е, сто тридцять, сто тридцять чотири.
Да. Да.
А раніше ви пили, і він не нормалізовувався до таких цифр.
Тоже пила. Да. Да, да.
Ага.
И пила, и был все равно сто восемьдесят, и черти что было.
Вам краще показати своєму сімейному чи терапевту, може вам е, зменшить тепер дозу таблеток. За те, що у вас вже став вже тиск менший, да? Тиск уменшився. Скільки років цей тиск вже у вас був? Чи років, чи місяців?
Да нет, не, немного, немного.
Ну, скільки?
Ну, где-то, я знаю, ну, может, с год.
Десь рік.
Да.
І ви пили таблетки.
Да.
Угу. А тут ви прийшли після шість сеансів і вже стали ниж-, нижчати, так?
Да.
Сон нормалізувався, тиск понизився. Ще які?
И что еще самое главное, у меня диабет, я двадцать семь лет страдаю этим диабетом.
Ой-ой-ой.
И был и девятнадцать, и двадцать три, и пролежала тут уже в Одессе десять дней, прокапалась, и как было, так и есть.
Угу.
А это, слава богу, уже несколько дней меряю. восемь и четыре, девять, восемь и шесть вот вчера мерила.
Угу. Угу. Угу.
Слава богу.
Так, і це при тому...
Слава бабьему.
Ви думаєте, це Нугабест допомагає, так?
<laughs> Я Я думаю, да.
Так, що при діабеті двадцять сім років у вас пальці німіли, якісь пішли ускладнення, отой діабет, на що дав ускладнення вам?
Ноги у меня горят, пекут, пекут стопы и икры прямо дергают, гуляют.
Пеку, печуть стопи? А, ага. А чутливість в пальцях є зараз?
Есть, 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 все нормально, да.
Є, так? При цьому ж ви нічого вдома поки що не маєте.
Нет.
Ви тільки мрієте.
Да.
Про яке ви обладнання, про яке ви мрієте?
Конечно, вот это я пять.
Є п'ятий для ног і да, для цукру він дуже гарно, добре допомагає.
Да. Да.
Ну, ви користувались в салоні чим? Тільки масажами чи ще чимось?
И на Е пятом, Е пятом, да, я абонент брала и, а что еще?
Попадали. Ага, масаж. І що ще?
Ну и на кроватях.
І кровать. І коврик.
И там один раз.
А коврик? Коврик проходить?
Коврик тоже один раз, да, было, да.
Лежали. О, один. Так, хорошо. Мрія ваша це є п'ятий, так?
Да.
Щоб цукор став п'ять і п'ять.
Да, дай бог.
Забери домой, додому є п'ять. <laughs> Хорошо, дякуємо, що поділились результатами.
Спасибо вам.
Ваші оплески.